Любити свою країну та вміти її захищати. На Рівненщині активно працюють над вдосконаленням викладання предмету «Захист України». Вчителі вже пройшли курси підвищення кваліфікації, де мали змогу поділитися своїм досвідом. Однак найбільше акцентували на тому, що дітей варто вчити цінностям та любові до своєї держави.
Ми розказували колегам, що потрібно обов'язково розуміти, що ми маємо навчити наступне покоління не лише, як в більшості всі подумали, що це ми вчимо дітей воювати. Ми вчимо дітей цінностей. Для того, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в Україні, вони є нащадки козаків, вони є наступним, напевно, рушійним етапом, який буде зміцнювати корні України взагалі в державі, суспільстві.
Однак зміниться не лише підхід вчителів до викладання, а й сама шкільна програма. Тож опісля теоретичних лекцій викладачі будуть проходити фаховий блок, де матимуть змогу підвищити свої практичні навички.
Але є ще дуже великий блок, який стосується фахової підготовки цих вчителів. Зокрема, ми там будемо вести мову про надання домедичної допомоги, про фортифікації, про інформаційну війну, про сучасні засоби ведення бою. Буде певна тематика, яка буде стосуватися стрілецької підготовки.
Вчителі ж вважають такі курси дуже важливими, адже змінюються підходи до викладання предмету «Захист України».
Ці курси дають багато нового, тому що в першу чергу змінюються підходи до навчання. От. І створення осередків дає можливість залучати багато різного технічного забезпечення, тобто технічні можливості роботи осередків, вони будуть набагато потужніші, ніж у звичайних ліцеях. І тому вчитель має вміти володіти цією технікою.
Цінне спілкування з колегами. Перше, тому що ми обмінялися досвідом, плюси і мінуси обговорили, маємо стратегію далі, як ми працюємо, що треба вдосконалити.
Тож зовсім скоро учні вивчатимуть не лише теорію, а й матимуть змогу випробувати свої знання на практиці. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media Group.